Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики і дівчатка. По гарячим слідам хотів, хотів би з вами поговорити про зустріч Трампа і Зеленського. Можливо, ваша ду-, можливо, моя думка буде для вас цікавою, а можливо і ні. Але, е, в принципі, я хочу про це розказати, тому що в, в мене вона трішки різниця від тих, що я е, бачу блогерів і так далі. Е, в чому прикол? Дуже цікава річ відбувається в соціальних мережах, відбувається з мізками людей. Неймовірно страшна річ. Це річ та, що почали хвалити Зеленського. Почали хвалити, я сам за Зеленського голосував. Мене Зеленський посадив в тюрму. <laughs> Його, о, його е, диктатура. Тому що я погано нічого не робив, я це повторював і повторюю. Я не виправдовував удари по Харкову, я не підтримував Російську Федерацію, російську агресію. Е, нічого, коротше, анти, протизаконного. Але, але я критикував владу. Е, я зараз владу цю не критикую, але я розказую просто, що і як. От, ну, влада є така, є, така є. Ми її вибрали. Правильно? Це хтось одні скажуть, що ми цю владу вибрали. Там сімдесят три відсотки нас і так далі. Є інша версія, в яку я також вірю. Я як ота срака, туди-сюди, чи до красивих, чи до, чи до розумних. <laughs> Я і туди вірю, і туди трохи вірю, і там розум є, і там вроді є а, якась логіка. А, є другий варіант, в нього теж багато людей вірять. А, це те, що а, вибори, в принципі, вони всі підстроєні. Це все, а, всі президенти, всі вони, оці міністри, це все кукловоди. Абсолютні. Вони всі роблять те, що їм скажуть згори. Хтось вище, хтось от і там олігархи хай будуть, або якісь там темні сили. Але, в принципі, це теж версія непогана, не дурна, в принципі, можна сказати, розумна, тому що, тому що так. Але не треба виключати того, що в дев'ятнадцятому році, в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році підтримка Зеленського була неймовірна. Вона була сумасшедша, просто величезна була підтримка. Потім, коли почалась війна, ця підтримка спала, абсолютно дуже. Зараз, як Трамп сказав, до, зараз чотири відсотки складає це, за нього що проголосували, да, його підтримка. Але коли Зеленський почав випендрюватися перед Трампом, е- дуже сильно виросла підтримка Зеленського. Дуже сильно виросла. Чому це? З чим це пов'язано? От моє е- мнення, моя думка, в тому це пов'язано, що люди тупі. Люди тупі, і хто його підтримує? Підтримує його хто далеко, хто не в Україні. Вони мені часто мені присилають, чого я не в окопі. Люди, які, бо особливо мужики, які живуть там в Берлінах, в Парижах, вони мені, мені кажуть, що я там козьол гандон, чого я не в окопах, я не патріот, мене здадуть в С Б У. Хоча я там уже два був, два рази був, і я, я їм надоїв, як гірка редька, і вони мені теж.
Е, хто мені ще пише? Мені пишуть військові. Військові зараз діляться на дві частини. Е, тобто не військові частини, а на дві часті. Да, військові діляться. Є військові, які розуміють, або які розуміли, їх бусифікували, або вони починають розуміти, і вони кажуть: Жека, ну ти ж правий. Ну трясця його матері, ну ти ж правий, ну ти, ти, ти був неправий, можливо, ну чи можливо я був неправий, але зараз ти правий. Нас просто знищують, блядь, нас просто знищують к єбіням, нас, українців, в першу чергу. Це все дуже все пов'язано. Історія, політика, геополітичні процеси, це все дуже зв'язано. Це зв'язано з Богданом Хмельницьким, з євреями, з Хабадом, з Америкою, з нашими територіями, з політикою, з Путіним. Це все зв'язано. Це абсолютно все зав'язано і пов'язано. І от ми просто получились в самому центрі цього всього двіжняка, і ще не видно його прекращення. Дуже було велика е, надія в людей, дуже багато людей надіялись, вірили, ждали, чекали. Е, є такі придурки, звісно, що перемогу чекають. <laughs> То їхня, звісно, хвороба дуже страшна, велика. Як перемогу, блядь. Ну, хай їм Бог помагає чекати далі. А є люди, які е, ждали просто миру, або перемир'я, або просто, щоб відкрили кон-, щоб якийсь був перемир'я там, чи мир, просто щоб відкрили кордон, і просто багато людей хочуть звідси здриснуть з України. Я знаходжусь в Україні, і багато людей, я знаю, що вони просто сидять вдома. Багато мужиків просто сидять по домам, по хатам. Про військових продовжу. Е, є військові, які е, кажуть, бляха-муха, це пиздець, це Зеленський такого наробив, що знову це продовжа-, продовжуватиметься війна. А є військові, які кажуть, гей-гей, Зеленський, наш отаман, гей-гей. Хто це в основному каже? Офіцери, командири, Т Ц К, е, ті, хто примазалися, ті, хто е, прикордонники, ті, хто не бачив окопів, не бачив куль, не бачив пуль смертей, не витягував побратимів з вогню і не тіг свою одбиту, е, од-, одирвану ногу. Е, хто примазався до міськрад, там, до військових комендатур і так далі. Тобто всі, хто примазаний. Це примазані військові, вони всі, е, вони за продовження. Вони за те, що Зеленський герой, молодець, показав характер, розсмішив коміка, так сказати, показав свої яйця сталеві, такий молодець, молодець. Їм вигодно, у них зарплати хороші, тому що їм вертатися на завод їбаний рибу якусь там чи чистить, чи на тебе робить охранником. Ну, блядь, ну не то. Получать п'ятнадцять тисяч і получать тридцять тисяч, і навіть сто, це набагато цікавіше, тому що, ну отак, це цікавіше, це гроші, це просто гроші. Вони, звичайно, надівають на голову каструлю патріотизму, закривають очі піздьожем і пиздять на мене, блядь, на таких, як я, на е, тих, хто проти, е, що треба закінчувати, треба миритись, треба мир, треба мир, тому що люди, люди гинуть. Я зараз буду їхати, мене десь остановлять ТЦКшники і спакують по їбалу, от виб'ють опять мені ребра вкотре, і на учебку, і воюй. А ми тут будемо ТЦКшники толпой тусуватися і будемо ловити таких, як ти, долбойобів, які не змогли себе отстояти.
Все дуже просто. Такі ТЦКшники, вони, звісно ж, Зеленського підтримують. А такі, як я, вони в ахуях, вони в наскільки ахуєлі. Я не хотів зразу записувати це відео зразу після того, як побачив, як Трамп нагнув Зеленського. Але, бля, я просто в шоці. Я в шоці в повному. Людина, Трамп його нагнув по всім фронтам, що той не бритий прийшов, без костюма, як полагається в ділових зустрічах, війна закінчиться, блядь. Коротше, потужний, на, дай, дай йому Бог здоров'я, потужному вашому і нашому теж. Що буде продовжитися? Я казав, що дивіться, це нелогічно, що я, я вірив, в мене, до речі, є тут відео на каналі, воно, це відео від сьомого ноября цього листопада дві тисячі чотирнадцятого року, де я казав, що Трамп не зацікавлений в припиненні вогню. Тому що загалом, ви пойміть, Америка стоїть за всіми війнами всього світу, абсолютно. Є рука Америки і в Росії, і в Україні, в Ізраїлі, в Африці, скрізь. Америка скрізь. Тому що долар світова валюта, тому що Америка зацікавлена абсолютно в війнах. І щоб, і вони роблять це так все хитро, щоб воювали українці, африканці, росіянці, хто завгодно, але не американці. Є американці, звісно, найомники, ну, мужики обичні, які приїжджають тупо за бабки. Їх небагато, їх там чи рота, чи дві, їх тупо взагалі небагато. Просто приїжджають, вони і скрізь їздять по війнам, по всьому світу. Їм поєбать на ваш патріотизм, жовто-блакитний колір, їм похую. Вони люблять тільки колір зелені, в смислі не політичний наш, а колір зелені, і як пахнуть зелені Франкенштейни, ці Франкенштейни. Ну ви поняли, гроші. Франкенштейни, блядь, ну щось теж політолог, блядь. <laughs> Так от, а, буде продовжуватися, тому що в Росії є закон про масові захоронення, він прийнятий якраз перед війною, його не скасовували. А також в Європі приймаються закони про убіжища, приймаються закони про тестування сирен. Тобто я не кажу, що війна буде, але дуже велика, великий відсоток я даю, що війна може бути, тому що Україну Європа підтримує зараз дуже сильно. Америка сказала, все, ми закриваємо всі програми, повне фінансування, повне закриття абсолютно любих фінансувань. Повністю, вони вже закрили, все, на дев'яносто днів там далі буде видно. Але, ребята, дев'яносто днів це три місяці, це дохуя, це багато. Але в цей же час, я моніторю трошки новини, надає допомогу Фінляндія, Нідерланди, Голландія, Аме, Німе... Коротше, більшість європейських країн надає допомогу Україні зброєю і фінансами, щоб українці воювали. Але вони не надають допомогу своїми найомниками. Найомники є по бажанню. По бажанню трошки їх зовсім небагато є. Вони приїжджають заробити грошей. Комусь відбиває яйця, комусь ногу, але то їхні проблеми. Це на їхній страх і ризик.
В нас продовжується насильницька мобілізація, і вона буде продовжуватись. Тому що в нас не вистачає людей. Я знаю лічно десять мужиків, десь приблизно, плюс-мінус, які сидять вдома. Вони сидять, хтось сидить уже три года, хтось сидить уже три місяці, хтось сидить год. Всі по-разному. Хто коли обісрався. Тобто це я не сміюся, це я, я розумію їх, тому що хто коли поняв, яка тема, да, хто, хто тоді остався сидіти вдома. Поняв, що ну вже все, вже пізда. У мене знайомий продав машину, сидить вдома, абсолютно йому мама купляє їсти, він перейшов на добре, що робота, хоч є в нього дистанційна, те саме, дистанційна робота. А є ті, в кого нема дистанційної роботи, десь треба брати хліб, гроші і так далі. І оплачувати квартиру, тому що рідна держава Україна, якщо ти не оплачуєш квартиру, вона зараз пенсіонерам відключає картки, не дає, не можна отримати пенсію. Це теж, і ви знаєте ці, ці случаї. Моїй, ні, не мамі, це моїй знайомій мамі було, також ще моєї знайомої теж мама, їм просто відключили, заблокували картки за несплату місяць чи два, там абсолютно маленький був борг, їм закрили картки. Вони мусили брати гроші з конвертика бумажні, йти в банк, платити все через виконавчу службу і тобі розблоковують це саме. Держава нас любить. <laughs> Держава любить вас, як і ваш український православний Бог. Куди ви... Ну ладно, це друга тема. Е, все це, все це дуже сильно зв'язано. І дивіться. А тепер до чого ми прийшли? До чого я прийшов, до чого я вас постійно підвожу. Часто. Коли мене пакували в С Б, не в С Б У, коли мене пакували в... Коли мене пакували на блокпості, мені допомогло те, що я вийшов з Дії з Хелсі, тому що все йде на електроніку. До речі, Дія і Хелсі – це все американські, проамериканські програми. Офіс їх в Америці, все йде через Америку, ми всі через Америку, там, коротше, все зав'язано на Америці. Все на документам, тому що ми всі товар, тому що все це провіряється по базам. Якщо вас поймають і вас не буде в Дії або вас не буде в Хелсі, то ви вважаєте, що ви врятували собі життя. Якщо а в, в, в базах, я ще повторюсь, в базах Дії і Хелсі є всі. Тобто, якщо мені людина каже, мене там нема, я там не реєструвався, я ніколи не користувався, насправді, згідно статті двісті п'ять частини три Цивільного кодексу України, кожен громадян України занесений згідно мовчазної згоди в Дію і в Хелсі. Тобто ви собі йдете, вас зустрічає Т Ц К, добрий день, Лох Лохович, а ми Т Ц К, такі потужні вояки, вас відправляємо на, або на тюрму, або на е, воювати, на окоп, на учебку, потім на окопи. А, і давай вас провірять по В Л К, там провірять, а вас нема, вас нема в базах. І мені вже пишуть багато людей, я вже горжусь цим словом, багато людей пишуть, що Жень, спасибо тобі, ми провірили, нас, тобто мене провіряли, чуть не запакували, в базах нема. Пацанчик ось мені недавно писав, тобі привіт, спасибо за обратну связь. Каже, та що три дня на, в цьому, в Т Ц К три дня ютубчик посидів, подивився, от пустили, дали поїбало, отпустили, да й все. Ну і говорю, слава Богу, живий, і пішов додому.
В когось такі случаї були, теж це мені писав недавно підписник, що е, коли це було в нього, в грудні, наче, теж його спакували, помогла оця тема моя, е, моя, мале, моя лазейка. Е, ну, він пересрав добряче, каже, щас сижу вдома. Ну, все одно, ця тема помогла. Хтось перес, хтось боїться, хтось ні, це, це нормально. Страх — це нормально, тому що страх рятує життя. Правильно? Правильно. Е, тож, щоб вийти з Дії з Хелсі, вам треба звернутися до мене. Я продаю ці шаблони чисто, просто щоб якась була енергосвязь, енергообмін це називається. Е, шаблони п'ятсот гривень, там два великі, їх писати десь годин п'ять-шість, якщо на розслабоні, якщо швидко, ну, за чотири можна часа написати. Просто ви пишете мої дані, я вам надаю шаблон, ви мені скидаєте п'ятсот гривень, я вам даю шаблони, ви просто переписуєте, відправляєте в Дію і в Хелсі. Якщо вам писати лень або ви не хочете, то ви пишете мені, що, щоб ми зробили все за вас. У мене є помічниці, вони за тисячу гривень все зроблять, і замість вас і відправлять, і напишуть. І підписи підроблять. Вони підписи там теж не провіряють. І що ще? Потім приходить відповідь звідти. Часто приходить таке, що а вас в базі і не було. Вони брешуть, тому що це державна фірма. Це я часто розповідаю, але раптом ви не чули. Це державна фірма, вони кажуть, що вас в базах не було. Це значить, тоді я людей вітаю. Кажу, що вас з баз видалено. Все добре, ходіть сміло. Але оглядуйтесь. <laughs> Тому що потужні Т Ц К дуже раді продовженню війни. Це їхні гроші, це заробіток. Така зараз гра сурова, небезпечна, але дуже цікава. Також е, може прийти лист, що е, з требуванням документів. Я документи не, не прошу у вас, якщо беру на е, написання. Е, вони требують або документи, ксерокопію, завірені. О, воєнний пішов. Воєнний, красивий, здоровенний. Е, требують ксерокопію документів, паспорт, код. Е, ви їм робите ксерокопію, відправляєте. І за, там написано «завірені». Завірені — це значить не нотаріусом, а це ви завіряєте, пишете на кожній ксерокопії з оригіналом вірно і підпис скрізь пишете. Якщо ви відмовились від ідентифікаційного коду, що правильно зробили, до речі, то робите ксерокопію в паспорті, там, де сторінка, там, де відмовила, там, де відмова. Коли ви робите відмову від ідентифікаційного коду, абсолютно я спокійно, без ідентифікаційного коду купляв цю машину. Потім я абсолютно спокійно без коду, ось, рік тому я переоформляв цю машину на маму. Потім я абсолютно спокійно, без ідентифікаційного коду а, зробив монобанк. Чому я за ідентифікаційний код кажу? Тому що це також може врятувати життя. Тому що ви, чим менше ви десь світитесь, світитесь, чим краще для вас. Отак ми з великої політики, з Трампів Зеленських, з Путіних, дай їм всім, коротше, дай їм щось всім. А, і ми перейшли до вашої безпеки, до вашої жопки, тому що е, жопку свою треба берегти. Тому що велика політика, їм всім поїбать на вас, всім дуже сильно насрать. Якщо ви будете свої жопки берегти, ви, є велика вірогідність, що ви виживете. А щоб вижити, треба вийти з Дії з Хелсі. І бажано вийти з ідентифікаційного коду, забра... видалити ідентифікаційний код. Щоб видалити ідентифікаційний код, Найкращий варіант — іти особисто. Тобто на коди у мене є шаблон, але він малодієвий. Найкраще ідете самі в податкову, державну податкову службу і кажете: "Я хочу видалити свій ідентифікаційний код по закону згідно релігійних переконань". Вони вам скажуть: "А як же ви далі, а як на пенсію, як на роботу устраюватися?" Все нормально, устраюється і на роботу, і на пенсію. Вони пиздять, тому що вони, у них така робота, і більшість держслужбовців — це гнидники звичайні, які ото гнидні криси. Я там просто працював колись, і я там все знаю. <laughs> Я знаю тих людей. Це просто. Ну ладно, не буду казати хто. А, і вам дуже швидко видаляють код, якщо у вас паспорт книжечка. Якщо у вас ідентифік... I D-картка, там посложнее, звісно. Даже там дуже сложно. Якщо у вас паспорт книжечка, вам швиденько дадуть вам шаблон, ви напишете заяву, вам ляпнуть штамп, що видалено. Дасть відос. Все. Бережіть себе, шануймося, бо ми того варті. Пока.